Вже цієї неділі, двадцять сьомого жовтня, українці традиційно перейдуть на зимовий час. О четвертій ранку стрілки годинника необхідно буде перевести на одну годину назад, до третьої. Це дозволить збільшити світловий день протягом зимового періоду. Щороку українці переводять годинник двічі на літній час останньої неділі березня і на зимовий останньої неділі жовтня. Попри те, що дискусії щодо доцільності переведення годинників тривають вже кілька років, питання скасування сезонного часу ще не вирішено остаточно. Законопроект, який передбачає скасування переведення годинників, вже ухвалений Верховною Радою, але ще не підписаний президентом України. Тому наразі сказати точно, чи це буде останній перехід на зимовий час, поки неможливо. Якщо в Україні не буде щорічного переведення годинників, то після останнього переходу на зимовий час наша країна постійно перебуватиме у часовому поясі Greenwich Mean Time плюс два. Натомість позиція тих, кого ми питали на вулицях Тернополя, розділяється. Не всі задоволені тим, що постійним часом для країни обрано зимовий.
Я проти.
Чому?
Тому що буде темно взагалі цілий день.
Ну, останнє вже кілька років, останнє, і вже і кожен год.
Тобто ви сподіваєтесь, що все-таки ми ще раз будемо переходити і на літній час?
Звісно, будемо.
Дуже негативно. Мені, знаєте, коли темнота, то е, тяжко. І воно тисне на голову, викликає депресію. <laughs> Так що краще світліше.
Я думаю, що не буде там. Мені здається, що літній час був би кращий, ну, але...
Е, Я ще так не думала, я жаворонок, я дуже люблю рано вставати, то для мене це не принципово взагалі. Ну, я думаю, що це позитивно зміниться, бо будь-який скачок туди або в іншу сторону, він впливає на організм, це сто відсотків, навіть для тих, хто звик або раніше вставати, або пізніше. Я думаю, що це буде нормальна практика.
Ну, я думаю, що ми е, можемо і так. Вся Європа живе. Ну, але Європа теж переходить. Переходить на, на, на такий час, на такий час. То залежить, бачите, і щоб економити електроенергію, щоб, е, щоб було, думаю, економія якась і по школах, і, по, і всюди.
А ось медики кажуть, постійне переведення годинника негативно впливає на організм людини.
Таке кожне переведення цього часу супроводжується стресом для організму, супроводжується збоєм біоритму і зміною ритму життя самої людини. Відповідно, воно відбивається на стані людини. Є люди з більш стійкішою, стійкішою нервовою і імунною системою, є люди з менш стійкішою, тому кожен організм реагує по-різному, але так чи інакше вплив такого переведення часу на організм людини є. Тому існують багато рекомендацій для того, щоб Щоб перенести саме цей час з найменшими кризами для організму. Перш за все, ми говоримо про те, що за, хоча б за тиждень часу люди повинні більше ходити на свіжому повітрі. Треба готувати свій організм до іншого режиму і хоча б за тиждень часу лягати на годину швидше, саме на ту годину, яку буде переведений час, лягати швидше, щоб організм встиг адаптуватися до того нового режиму, який вже буде з, вже з двадцять восьмого жовтня. Варто за тиждень часу подбати про своє здоров'я в плані тому, що знизити навантаження як на нервову систему, так і на імунну систему. Особливо чутливі люди старшого віку чи похилого віку, люди, які мають хронічні захворювання серцево-судинні, вони чутливі саме до цих переведень. Тому краще почитати легку літературу, краще сходити в легке кіно на кіносеанс, знову ж таки прогулянки. Звичайно, відмовитися, знову ж таки повторюся, від алкоголю і від кави, тому що це є також стрес для організму і може бути втрачена увага. Якщо дотримуватися цих правил, а вони є неважкі, вони не потребують ніяких економічних затрат, людина легко переживе цей час і буде адаптована.